Ну що, Дусенька, давай посмотрим, що нам Дід Мороз прислав в такому великій-великій коробці, в такий ящик такий великий. Те, що кажу, не видумуйте, дівчатка мої милі, не видумуйте. Не дай Бог, що потрібно, тоді просимо. Ой, Боже, гля. Глянь, яка посилка. Носків. О, Боже, Боже. Це бабушки чи кому? Тут і бабушки сказали, і, і не бабушки. Ой-ой-ой, гля. Глянь, скільки носків. Носки тепленькі такі, малесенькі, це бабушкини. Вона трошки прихворала, лежить. Диви, і ангорові, і такі, і тепленькі такі, десь скільки носків. Ой-ой-ой. І тут. Дусечка, може й тобі такі носочки одівати, Дусь? Диви, які носки, скільки носків. Диви, диви. Диви, скільки носків. Будеш носки одівати? Скажи ні. Дякую. Це бабушка скаже. Я їй завтра це все буду показувати. Так, що це? Ой, Боже. Кору. Що це таке? Щас я. Чіпали. Боже, ну це, навірно, мені. Гляньте. Я бачу пляжні тапочки. Це нам з Саші. Саш. Інкогніто наша подруга, диви, яке прислала. Це, я думаю, покривало для пляжа. Бо бачу, тапочки нам, да, таке підстилать, покривалочко для пляжу. Вдруг не буде лежаків десь. <laughs> Дякую, з намеком. Так. Що це? Таке враження, що це моя подруга, вона е, займається торгівлею. Ой-ой-ой, диви, які гарні носки. Обалдеть. Та це такі гарні носки модні, що можна одягати на кросовки і ходити отак поверх, поверх джинсів. Це ж модно як. Ну, я думаю, це я буду модною такою ходити. Ой-ой-ой, глянь, яка краса. В українському стилі. Таке враження, що вона десь панчошну фабрику обворовала. Чи взятку принесли з панчошної.
Давай я буду доставать это.
З панчошної, так. Це чорні вологі серветки. Це, я думаю, що вона прислала, мабуть, бабушки. А що? Боже, ну це взагалі, ну навіщо скільки? Ну, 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 ну. Так, а ви дивіться оце все і будете писати, хто це написав, хто, хто це прислав. Ага, така домашня лапша. Так, така домашня лапша. Ну, у нас же тут всі вже настільки привикли, що не хочуть нічого катати. Так, це м, ароматизатор воздуха. Це а, пахне, це я поставлю у мами в хаті, хай воно пахне. Я думаю, що це, це для бабушки.
Так, ну, це чай. Це чай для нашої всієї родини. І скільки не кажи, неначе в нас нема чаю. Де подивися, скільки нас, ну, ну нащо, ну нащо. Ну, хочеться просто плакати. Так, що це? Е, це якийсь мішечок чи карманчик для чого, для чогось. Розберемося. Так, це що? О! Це, Саша, що, мабуть, щоб подряпини на машині, да?
А ну покажи.
Диви. Це надо, бо у нас возле ручок поцарапкане вже.
Ну да.
Так. Це, Санька, тебе на ось зубочистки.
Ух, бля.
Не зубочистки, а эти. Так, а це що таке?
Так.
А це нитка для зубов.
А, понял, понял, понял.
А це, мабуть, це тісто катать чи ребра?
Понял. Понял, понял. Оце?
Да, тісто чи ребра. Ой, Санька, дивися.
Ні, це чисто катати.
Дивися, дивися, що тобі незнайомка подарувала, дивися.
О, оце супер.
Червоні. Супер. І ще одні.
Оце бомба.
Двоє.
А ну, я зразу і наміряю.
Наміряй.
Оце якраз мій розмір. Глянь. Як по мені.
Оце да.
Як мій розмір.
Якраз будеш варити он Вові бочки для хлопців.
Мій розмір.
Дякую, незнакомочка. А це що ти ще прислав? А що це? Це для маленького, це для, для чого? Так, коротше, перевод мені напише, що це таке.
І розміру угадала.
Це, ну, то твою ж лапу, твою ж лапу бачила.
Самий великий.
Глянь, велика каталочка і маленька.
Так, йолки-палки.
Це, може, для шиї Сашиної отак, а це для нашої женської. Коротше.
Дуська, глянь, які в мене перчатки, іди сюди.
Ага, це гарна щіточка чистити е, в телефоні, в ноутбуці. Отака щіточка гарна. Дякую. А це що? А, це, мабуть, надписи для банок, яке ти варення закрив. Ого, яка торба, йоханий бабай. Так, ну це куди ж без приправ. Що це? Навірно, чеснок. Ану, Санька, ану давай, читай, бо я без окулярів.
Ну, давай.
Що це?
До перших страв, салатів, картоплі, консервації.
Що воно таке?
Склад: ріпчаста цибуля, меле, мелена.
Ага, цибуля. Все, я поняла. Це петрушка, наверное, чи щось таке. Дякую.
Це гарна, гарна штука.
Не поміщається вже. Так.
А що це? А на що вона воду передала? Ну, подиви, що це таке.
Зараз.
А що там написано воно?
Карпатська джерельна.
Спирт.
Спирт.
А ну, відкрий, понюхай.
<laughs> Написано спирт.
Ну, чого вона воду передавала? Офігеть. Це, я так поняла, що вона бачила, що бабушки лікарства не було чим мазати. Спирт?
Ну, понюхай. На язик возьми.
Я думаю, що спирт.
А ну, хлибани.
Ой, фу, спирт. Ой, яке гірке.
<laughs>
Спирт, спирт. Ну ти при... Так, і ще одна каталка. Ну це, я думаю, те, що, мабуть, з одягу знімати.
А ще одного спирту нема?
Та ти що, шутиш?
<laughs> Я ж, конечно, шучу.
А це що? А тут почекай, тут написано що-небудь чи ні, там, бо я без окулярів не бачу.
Зараз.
Коротше, посилка така, що всі розбирають.
Зараз, зараз, зараз.
Ну це взагалі, це що вона прислала? Томатну пасту, моя ти куколка. Да. Ну, я думаю, що це вона вже з свого городу робить і на експорт відправляє. Цікава посилка з такими секретиками. А що це таке? Сердечко намальоване. Сліп. Це, мабуть, наверно, бабушке эту ночнушку прислала. Або футболку. А ну, відкрий, що тут написано? Що?
Представляєш?
Що там написано?
Ви, ви, виробник Полтавська область, в Опішні роблять.
В Опішні.
Да, а що це за штучка така?
Ну, відкрий, глянемо.
Зараз.
Це, мабуть, футболку мені й тобі, Сань.
Зараз.
три ікс ель. Чи скільки тут ікс ель? Я думаю, що це нам дві футболки однакові, щоб у тебе була така і в мене така. Да, три ікс ель це на мене. Ні, це якась сорочечка.
У, у,
Ух ти, глянь.
у,
Ой, яка якість така цікава вообще.
у.
Оце да. Це, мабуть, такі ночні сорочки мені і бабушці.
Гарна штука. Ні, це не ночні.
А що це таке?
Ну, це тобі на кухні десь щось шевелиться, я думаю.
Таким, з таким под, прикла... этим подкладом, глянь.
Це гарна штука.
Диви, що воно, щоб не промокало, мабуть. Дусь.
Та чого?
Тут треба ще переводчика, чого списка немає?
Це гарна штука.
Так, якусь книжку. О, спасибо. Дивись, яка книжка, Сань. Читай.
Залізний генерал.
Ти любиш читати. Боже, це що? Ану, потримай, це, мабуть, якийсь пледик. Ану, відкривай.
Зараз.
Ой-ой-ой-ой-ой, оце новогодня посилка, я представляю, оце мені треба буде.
Щас, щас.
В що ж мені їх одівати? Білі сапожки для мене велика, високоваті, гарні гольфи. Ой, це точно бабушки кофту теплу, да.
Та це тобі, а не бабушка.
Отепер. Ні, це бабушки, бо вона казала, що бабушки хочу модну одежу прислати.
Та куди ж бабушка? Бабушку так, так як одінь, Юра на велосипеді там вкраде її, тільки курява по вулиці встане.
Да, це, мабуть, мені красиво, бо вона велика. Красиво, ти що, спасибо. Боже, яка вона приємна, дивіться, яка вона приємна.
Бабушку вкрадуть зразу.
Ой, дякувати. Я ж ношу не того, що я не можу купити, просто мені дорого серцю. Ну, Дімину наперла, вона на мене ко- е, узка, буде ходити Саша. Боже, яка красива. Яка красива. Це тільки буду ходити на вихід. А ну оце відкрий, що тут іще.
А ну давай.
Ой, кофта дуже гарна. Прямо така, ой, така прямо така м'якусінька. Ні, це на мене, тому що на бабушку дуже велике. А це що? Це ще одна кофта.
Ну, тоже кофта.
Це халат, мабуть.
Як кофта.
Ой. Ой, це такий, що.
У-у-у.
Це, це, це як холодно.
Це гарна штука.
Ой, здорово, яке.
Да.
Ну зачем?
Це в хаті вділа і пішла на вулицю.
Та мені жарко. Ну це може, хай бабушка одіває. Велике на неї буде, хай вона одіває, от вискакує.
На неї? Та ти що?
Да. Ні, воно на неї дуже велике, ну нічого.
Тут три бабушки треба, блин.
Ну я ж не в такому не ходжу, я ж.
Це як холодно, ночі опалення немає, все виключили, то ми з тобою вдвох в цю кофту залазимо і спимо.
Да, ну, да, да, да. Ні, це, ба... <laughs> це бабушкина кофта, не, не та. Так. Я думаю, що то буде вона ходить. Боже, скільки вона на... А що це тут ще за коробка? Сань?
Давай я достану.
А ну, давай доставай.
Ой-ой-ой.
Що це таке?
Ой-ой-ой.
А ну, став сюди. Ні, ти неправильно по... переворачуй.
А, отак. Отак, отак, отак. Зараз я відкрию.
Це що таке? Мультифункція. Це що, аерогриль?
Зараз відкрию.
Чи оте, що зараз модно? Ні, ну це з ума зійти можна. Ну нащо, скільки раз тобі кажу, що у нас це все є, зачем ти все купляєш все? А ну,
Зараз, зараз, зараз.
Німеччина робить.
Зараз, зараз, зараз.
Щас Саша відкриє. Ой, ну це взагалі. І ти знаєш, ну такі подарунки мені подарувати, я знаю, скільки воно стоїть. Ну навіщо? А що я буду в ответ дарити? Скажи мені, пожалуйста, гриби чи, е, чи консерву, чи що? Ну подивіться, що робиться. Ця незнакомка, Дусь, ти бачиш, що робиться, Дусь? Це жах. А ну-ка. Я притримую.
Ну так, це аерогриль. Чи як воно називається? Мені кажется, аерогриль воно називається. Це те, що...
Це да.
Ух ти, йо-моє.
Це да.
Оце подарунок. Оце подарунок.
Обалдеть. Обалдеть.
А як воно тут винімає? О, да, це оцей аерогриль. Тут можна запікати, тут можна, тут можна пекти, тут можна, що ти хочеш можна. Ось тут дивиться.
Ну.
Ні, треба окуляри, ось воно наверху написано. Боже, Боже, ну нащо ти, моя дорогая, оце все видумала? Ну нащо? Це вона знає, що я тебе скажу? Вона побачила, мабуть, отут оце дюрочку усю, що сюди ще можна щось всунути, а воно сюди не всунеться. Воно, воно сюди не всунеться.
А, от туди? Ні, сунеться. Сунеться, конечно. А то якраз воно туди і сунеться.
Ой, дорогая моя, ну що мені сказати? Звісно, дуже велике дякую тобі. Дуже велике дякую. Я розумію, що, як ти мені кажеш, я тебе не питаю. І совета, значить, мені не совету, нічого не указуй. А ти подивися, скільки всього прислала. Це жах, Дусь. Дякую за цибульку сушену, да за все. Саме головне, я задоволена, що в тебе урожай нинче, що твоя фабрика працює гарно, томатні пасти робить. Да уж. Да уж, да уж. Дякую, тут бумаги наворотили, упаковували. Ну, бумага теж бабушка розбере. Що це одне? А ну, відкрий. Це якийсь, мабуть, конвертик. Туди складати бабушкини, мабуть, ці.
Зараз.
Ну, носки обула, і бабушку, і мене обула. Куча. Ну, оце, я думаю, що, мабуть, оце бабушка. Воно просторненьке буде, вона його може одівати навіть наверх свого одягу. Оце оділа і виходить. Диви, яке воно тепленьке, гарне. І хай вона виходить в ньому, диви. Якщо воно в обліпку буде погане, а так. Боже, ну в мене яка краса. Це просто.
Ну, це таке.
А, це салфеточка така.
Да-да-да, руки витерти.
А, така приятна, не хватається.
Хорош, хорош. Бачиш, кстати, да.
Не хватається. Ну, я повісю зразу, щоб тут, тут мало у мене. Повісю сюди, хай висить. Ні, я сюди повісю, мабуть. Ось сюди, да? Короче. Ось сюди повісю. Отак хай висить. О, бачите, а то ця жіночка, вона каже, не треба мені ховати.
А це бачите?
Бери, і це, це як на пару, навірно, Саш.
Це подставочка якась.
Ні, я думаю, що так на пару пользуватися. А ну, став сюди. Положи сюди його всередину.
А ну.
А може щось ста- поставити зверху, як на пару, да.
Ну да, лягає, лягає. Ну подивимося інструкцію потім.
Це треба буде почитати. Ой, тепер саме головне, щоб електричество було.
Ну то так.
Боже. Так, е, ту, е, як вона називається? Я зрозуміла, що в тебе всіх подарки це Саші, що він водичку пив і читав оцю книгу.
Ні, ну що я буду читати?
Читать. Ну, і головне, що це. Я не поняла, ти клондайк якийсь відкрила? <laughs> Скважину чи що? А я так води хотіла, думала, що це мінеральна вода. Газована така добряча.
А що вони?
Ні, не хочу. Не хочу. Спасибо тобі велике. Е, мої підписники, а ну-ка подумайте і напишіть мені, хто це, як ви думаєте, прислав таку посилку. Ця людина хоче інкогніто бути, щоб не називали її. А ну, мені просто цікаво, наскільки ви знаєте е, моїх друзів, моїх підписників. Вгадаєте чи не вгадаєте? А, Санька хоче поміряти, ну міряй давай. Оце тільки я оце, напиши мені, будь ласка, що це таке за катушечки. Мені кажеться, що це тісто розмішувати, це такими полосками розкачувати. А оце, мабуть, валік, що од- одяг е, чистити.
Да, да, да.
Воно змі... міняється і тут отак.
От так.
Це я заховаю ті.
Якщо на мене підійде, то підійде на всіх.
Підійде на всіх, да. Чай. Оце такі цікаві якісь кофточки, прямо, ну, ну цікаві вони. Такі в них, може вони як ото...
Блін, та бомба.
Що? Ой, який, який ти красивий.
Оце ти в хаті вділа і пішла.
Я не буду, я жари ненавіжу. Ні, це бабушкин.
Яка жара, ти що, здіваєшся?
Я ненавіжу в жари ходить.
А як холодно, сніг, заметіль.
Нема нас холоду. У нас нема холоду.
Глянь.
Он у мене моя он тігрова.
Глянь.
А це бабуся, тільки що через... Ну, вона придумає якісь там пуговички, вона через, через голову.
<coughs> З карманчиком.
Ні, це не, твой, не твоя моделька, Сань, це бабушки.
Я понимаю, ну я ж просто, щоб продемонструвати.
Да, красиво, <laughs> щоб побачити, продемонструвати. Дякую, я ж заморилася. Ви таке було, що розбирала посилку, що аж заморилася. Сьогодні якось так сильно. Дуся, ти сама розгубилася, да? Оце да. Оце да. Санючек, ти поки постав в коробку аерогріль, отуди під низ.
Добре, добре.
А вже тоді завтра розберемося. Це просто світло дали. Да уж. Ну, у цієї жіночки в неї кругом знайомі є. То я думаю, що їй, може, можливо, хтось, знаєш, ось це такі футболочки, може, хтось їй дав. Я не зрозуміла, чому, ну, ну, чому вони на такій підкладці тут. Це я не зрозуміла. А можливо, щоб не продувалися, отак, знаєш, одягаєш, щоб не продувалося на рибалку там чи просто.
Коротше, розберемося. Дякую велике. Ну що, тепер е, порозгортала, тепер буду складати. Ну, ні за кого не забула. Дусь, за тебе забула, да, Дусюнь? Ні, за тебе не забула. Тобі, он, дивися, макарон наваримо. Або водички карпатської джерельної наллєм. Хочеш? Чи не хочеш?
Дуськи? Дуськи нельзя, тако.
Да, можемо налить. Да.
Не можна.
Дякую велике. Дякую велике. Вас теж з наступаючим Різдвом і з Новим роком. Хай Бог дає здоров'я. Здоров'я, щоб були теж гарні друзі. Тому як не кажи, що, ну, звичайно, що якось себе відчуваєш, як наче ти знаєш, винний. Ну навіщо така велика посилка? Можна було малесеньку. Мамі хотіла переслати, он носочки переслала, да і все. Але все одно приємно, що людина не забула і хотіла підняти настрій нам всім, правда? Звісно, да. Дякую велике. Ні, ні, це ми не ховаємо. Це... Ні, ні, просто постав туди під низ, а ми її, ми її поставимо.
Та я ж таки
Завтра інструкцію почитаємо і щось приготую і покажу.
завтра розберемось.
Да. Це рибка, шмибка, та все. Зараз на, в этом аерогрилі готовять все. Я думаю, в неї є, і вона мені розкаже, що там, до чого і як. Дякую велике.
А, ось отак.
Дай Боже здоров'я і всього-всього найкращого. Да. Ой!
От отак.
Ой! Так, я ці дві кофти зараз заберу і носки заберу. Бабушка приболіла трошки, ну нічого, я їй дам помірять. І носочки заберу.